Депутатів. Грошей немає, грошей бракує. Другий факт, який теж відомий всім, я не знаю, чому ми про нього, а, очевидно, не, не говоримо і не дивимося. Сільські клуби, які є сьогодні в Тернопільській області, вони стали зубожілими і нещасними, і в багатьох місцях майже зруйнованими не вчора і не в минулому році. Це було завдяки двадцяти років, в тому числі з них п'ятеро років помаранчевої влади. І тоді щось не було багато людей, які стояли, і серед них тут і представники пануючої так званої фракції в Тернопільській обласній раді, які нічого не робили для того, щоб тут раптом на них прийшло прозріння. Пора рятувати сільський клуб. Даю до відома інформацію. Якщо ми будемо виділяти кошти не на матеріальну допомогу депутатам, що піднімає їхній статус як благородних людей, бо вони роздають кошти, не на проведення, не знаю, може дійсно потрібних там доріжок в Підгородньому, бо хтось очолив фракцію з біатлону, не на якісь інакші речі, і таких прикладів можна провести досить багато, видання книжок, які можна видавати за власний рахунок, і багато інших речей. А почнемо думати про кожен клуб, то буде трошки інакша ситуація. Але для того треба чесно сказати собі самим, що ми нічого не зробили, на відміну від Тернопільської обласної державної адміністрації, для того, щоб ці клуби сьогодні функціонували і хоча б почали розвиватися. До відома, сто шістдесят три клуби сьогодні працюють функціонально і підтримують за рахунок сільських бюджетів, де сільський голова крутиться і думає, і переживає, на відміну від нас, не на телебаченні, а реально. І за рахунок спонсорських коштів, які вдалося залучити в Тернопільській обласній адміністрації. Ніщо не заважало сидячому серед нас колезі, депутату, Герою України Олегу Петровичу Крижовичуку за кошти свого підприємства, яке він очолює, забезпечити два повноцінне функціонування двох сільських закладів культури.